Любимі, доброго всім дня, ну або вечора. Різнопланова добірка на вас сьогодні очікує. Є фільми, які я ждав, і вони виявились прохідними, а є стрічки від фіг зрозумій яких ноунейм режисерів, які мені сподобались. Тому сьогодні вас очікують релігійні жахи, історичні жахи, максимально всратий перезапуск доволі непоганого фільму, малобюджетна «Відьма з Блер» і по класиці ще багато чого цікавого. Тому по класиці цікавого та тривожного перегляду. Незнайомці, частина перша. Жахливий фільм жахів, який є перезапуском одноіменної стрічки дві тисячі сьомого року, яка особисто мені сподобалась. Сюжет тут практично ідентичний першому фільмові і розповідає історію молодої закоханої пари. Подорожуючи світом, герої ламається машина і вони застрягають в сільській глушині. Там же, по класиці жанру, вони ізолюють орендований будинок і стають жертвами невідомих у масках, які шукають якусь Тамару, яка невідома ані глядачам, ані героям фільму. Мотивом переглядання цієї роботи стало моє бажання дослідити, чому настільки поганий рейтинг, і, на жаль, я дослідив. Перші тридцять хвилин стрічки взагалі не викликають жодного негативу. Це просто спостерігання за милими головними героями та їхньою рутиною. Ну а далі починається треш. Момент вторгнення незнайомців фільм розквітає жахливими барвами і показує нещасному глядачеві, чому саме такий рейтинг. Жахлива акторська гра починає накладатися на туповатих головних героїв, які скоюють такі ж тупуваті дії у ході сюжету, немов з наміром прискорення свого відходу на той світ. Хоча по факту це можна вважати суттєвим плюсом, адже терпіти їхні крики та істерики на протязі значної частини фільму – це те ще випробування. По суті, цей фільм є прикладом того, як поганий фільм жахів стає непоганою комедією, і ця робота ідеально передає вислів «так погано, що аж добре». Тому якщо розглядати її саме як комедію під пиво, то можна переглянути. Максін. Насправді, це ледве можна назвати фільмом жахів. Саме з цієї цитати невідомого мені кінокритика я й почну свій огляд. Для мене заключна частина трилогії виявилась найслабшою і, на жаль, прохідним фільмом. Хоча я і є фанатом творчості Мії і вважаю «Перел» одним з кращих фільмів дві тисячі двадцять другого року, який я також ношу в список своїх улюблених жахів. Максін є прямим продовженням Ікса і закінчує історію, вибачте мене за тавтологію, дівчини Максін. Переживши жахливу різню у будинку престарілих Перел та Говарда, колишня порноакторка відправляється до Лос-Анджелеса з наміром підкорення кіноіндустрії фільмів жахів. Там же вона піддається переслідуванню сатанинського серійного вбивці І детектива, якому відоме кримінальне минуле дівчини, яке Максін всіма силами намагається приховати. Незважаючи на шикарне візуальне оформлення і прекрасну адаптацію під фільми вісімдесятих років, основною проблемою стрічки стає її сюжет. При перегляді явно відчувається відчуття мішанини та нецілісності, а фінал стрічки виглядає слабким і непідходящим. Якщо розглядати Максін як фільм жахів, то йому явно не вистачає кривавості і лякаючих моментів. Як трилер, фільм практично не викликає тривоги, а сюжетна лінія з переслідувачем сприймається більше як фон. Ну і звичайно, персонаж самозакоханої Максін з її наміром стати всесвітньою зіркою виглядає сіро на фоні дивакуватої, інфантильної і вкрай жорстокої Перел, яка по-справжньому здатна захоплювати. Тому, на мою думку, фільм міг би бути набагато успішнішим, якщо він був би продовженням саме історії Перел, але, можливо, це тільки моя думка. Дагер. Теа та Луїза – популярні ютуб-блогери і Робін Гуди сучасного світу. Дівчата викрадають речі у багатих, продають їх і віддають кошти бідним, паралельно фільмуючи все на камеру. Наступною ціллю для наших героїнь стає невеликий акторський склад, який знімає рекламу у старовинному валійському будинку. Тому під виглядом надання кейтерингових послуг дівчата проникають у дім, у якому, на їх здивування, нікого немає. А пробувши в цьому місці деякий час, вони знаходять планшет знімальної групи, у якому натикаються на відеозаписи переслідування останніх невідомою сутністю, яку, звичайно же, одна з героїнь фільму вважає несправжньою і переконує свою перелякану подругу в тому, що моторошні матеріали відеоплівки – це всього лише безневинний пранк, який, як ви вже здогадалися, пранком бути не може, адже ми розглядаємо фільм жахів із заниженим, на мою думку, рейтингом. Дагер являє собою фольклорний фільм жахів, у якому дещо дурнуваті, у хорошому значенні цього слова, зумери стикаються із астральним друїдом, який має намір принести їх у жертву. Насправді, ця робота є доволі незвичайним фільмом на тематику знайденого відеоматеріалу, при створенні якого творці фільму надихалися «Відьмою з Блер». Особисто я побачив багато схожості із «Пекельним домом», який я, до речі, вважаю прекрасним фільмом. Певна кількість кріпових моментів також присутня, тому, напевне, це перший фільм з таким мізерним рейтингом, який мені все-таки сподобався. Лазня диявола. Свіжа робота австрійського режисерського дуету, два фільми якого я вже оглядав у своїх добірках. І хочу сказати, що на той період часу «На добраніч, мамо» мене дійсно вразив. З приводу сьогоднішнього фільму, то він базується на справжніх історичних записах і висвітлює події тисяча сімсот п'ятдесятого року і терміну «самогубство за дорученням». Молода жінка Агнес нарешті виходить заміж. Разом з коханим героїня поселяється у щойно купленому ізольованому домі.
у якому вона відчуває дискомфорт. Агнес всім своїм нутром бажає завагітніти та виносити дитину. Однак глибокому материнському інстинктові протиставляється холод, небажання чоловіка і зневага свекрухи. Крім того, героїня потужно сумує за рідною оселею. З часом існування Агнес стає нестерпним, її депресивна пригнічена свідомість підкидає жінці моторошну ідею, яку вона вирішує реалізувати. Самогубство за дорученням є видом злочину, який був поширеним у сімнадцятому та вісімнадцятому сторіччі в Центральній Європі та Скандинавії. Глибоко віруючі люди того часу, які вирішили припинити своє існування, боялися вічного прокляття, тому видумали, так би мовити, невеличкий лайфхак. Вони скоювали жахливий кримінальний злочин, як правило, вбивство, після здавалися владі і вимагали розстрілу, попередньо висповідавшись та покаявшись перед священником. Тобто, простими словами, і цілі добився, і вічного прокляття уникнув, ще й гріхи на додачу відпустили. Тому швиденько занотовуємо і рухаємося далі. Жало. Над планетою пролітає гігантський метеорит. Невеличкий уламок врізається в будинок, і з нього вилупляється крихітний павук. Непосидюча і неслухняна дванадцятирічна Шарлота його знаходить і потайки починає за ним доглядати. З часом її улюбленець розростається до гігантських розмірів і починає полювати на жителів багатоповерхівки. Ось такий простенький сюжет, за яким також ховається драма стосунків між головною героїнею фільму та її відчимом. Особисто мені це творіння однозначно сподобалось. Павук намальований якісно і виглядає моторошно. Ненав'язливий гумор у фільмі присутній. У питаннях візуальної складової відчуваються нотки більш старих фільмів. І, звичайно, варто відмітити головну героїню. Ця дівчинка справилась з роллю просто прекрасно, а її відважність ближче до кінця стрічки викликала у мене легке розчулення. Також я побачив схожість із «Скреготом» двадцять другого року, у якому також через відсутність сімейної близькості і розуміння дівчинка виростила монстра. До речі, шикарний фільм. Тому, підсумовуючи, можу виділити філософський і повчальний зміст цієї стрічки. Тобто, якщо ви вже вирішили завести дитину, будьте добрі про неї піклуватися і проявляти розуміння. Інакше, рано чи пізно, у вас можуть виникнути серйозні проблеми. Твої вуха будуть кровоточити. Америка тисяча вісімсот шістдесятих років. Побожна родина на чолі з лідером сімейства проповідником Езекілем подорожує природніми пустошами. В ході мандрівки герої натикаються на розвилку по правій стороні, якої немає на карті. І зі словами «Ісус сидить справа від Бога» вони обирають невідомий маршрут. Пізніше в лісі починають відбуватися незрозумілі події і справжні чудеса, які батько сімейства вважає проявом небесного благословіння, а гучний шум від якого періодично починають кровоточити вуха, ніщо інше, як голос Бога. Відповідно, Езекіль класифікує себе новим пророком, який натрапив на святу землю, і, здається, він починає сходити з розуму. Ця кінострічка є малобюджетним інді-хорором нікому невідомого режисера, яку я переглянув із задоволенням. Сюжет непередбачуваний, оригінальні головні герої пропрацьовані якісно, а своєю атмосферою фільм нагадує Сапковського «Відьмака». Щодо музичного супроводу, він також вдало підібраний і добре резонує з фольклорною ідеєю. Якщо ж говорити про мінуси, то це завершальний акт фільму, який виглядає слабкішим у порівнянні з зав'язкою. Також фільмові з труднощами вдається лякати, тому саме мені він більше видався цікавою пригодою з елементами жахів, але однозначно мені фільм сподобався.